Добрий день! З вами Сергій Сличко, ви на каналі Нова Перемога. Компенсація за зруйноване чи пошкоджене житло – це одне з найскладніших і найгостріших питань, які постали в нашій країні внаслідок війни. Можливість компенсації за житло була запроваджена ще на початку війни. Ми розповідали про неї в одному з наших відео. Але запропонований механізм компенсації був далеко не досконалий, тому викликав дуже багато суперечок і дискусій. Проте нещодавно Верховна Рада України затвердила новий механізм компенсації, який суттєво відрізняється від того, що існував спочатку. Новий закон, що вдосконалює умови компенсації, було ухвалено 23 лютого, через рік після майже початку війни. Але він ще чекає підпису президента і набуде чинності через 3 місяці після публікації. Посилання на нього ви знайдете в описі під відео. Утім, нові правила майбутньої компенсації вже зафіксовані, тому пропоную з ними ознайомитись, оскільки велика кількість людей чекають відповідей на питання про те, як їм надалі планувати своє життя. Для початку запрошую вас підписатись на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Найголовнішими новаціями в правилах компенсації є запровадження житлового сертифіката. Граничний розмір компенсації відсутній, а компенсація надаватиметься виключно за пошкоджену чи зруйновану житлову нерухомість. Хто має право на отримання компенсації? Це власники пошкоджених чи знищених після 24 лютого 2022 року квартир, житлових приміщень, приватних, садових і дачних будинків. Власники житла, яке може постраждати під час розмінування вже після завершення війни. Особи, які здійснили інвестування будівництва житла. Особи, які сплатили за будівництво житла, що було зруйновано на стадії будівництва. Члени житлових кооперативів, які викупили квартиру чи інше житло. Спадкоємці власників, замовників будівництва житла, що було зруйновано. Видавати компенсацію будуть за чергою подання заяв до відповідних органів. Пріоритет матимуть багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю, учасники бойових дій, ветерани війни. У якому вигляді будуть надаватися компенсації? Сертифікат із визначеною сумою на житло, уже готові квартири або будинки, гроші на інвестування будівництва житла, які перераховуватимуться на спеціальний рахунок і можуть бути використані лише за призначенням.
Сума та вид компенсації залежать від оціночної вартості зруйнованого майна. Огляд такого житла проводитиме спеціальна комісія, яка і вирішуватиме, яку компенсацію надати. Якщо власник зруйнованого житла подасть неповну або недостовірну інформацію, то така комісія матиме право відмовити йому у відшкодуванні. Власники сертифікатів зможуть додати суму з власних коштів для купівлі житла. Проте скористатись таким сертифікатом зможе лише власник нерухомого майна. А отримувачі компенсації не матимуть змоги продавати квартири і будинки протягом 5 років. Це зроблено для уникнення шахрайств. Як отримати компенсацію за зруйноване житло? Для отримання відшкодування необхідно буде подати заяву і дочекатись її розгляду спеціальною комісією. Потім комісія додатково проводитиме обстеження і оцінку нерухомого майна, а вже після цього оголошуватиме рішення про надання компенсації та її суму. Заяву можна подати в електронному вигляді через додаток «Дію», де проходять фіксування факту руйнування і збір інформації про обсяги руйнувань або в письмовому вигляді через органи соціального захисту чи регіональний центр надання адміністративних послуг. Додаткова інформація про те, як скористатись послугою «Пошкоджене майно» в додатку «Дія» буде в описі під відео. Для подання заяви про руйнування житла слід підготувати такі документи: паспорт або інший документ для підтвердження особи, документи, які підтверджують право власності на зруйноване житло, довідку про зруйноване житло. Її можна отримати в місцевих органах самоврядування, саму заяву на отримання допомоги у відшкодуванні збитків, роздруковані фотографії зруйнованого житла. Отже, такими будуть основні елементи нового законодавства щодо компенсації за житло. Але до того, як запрацюють нові правила, створюватимуть детальні процедури і додаткові нормативні документи, які розроблятиме уряд. Будемо сподіватися, що компенсацію зможуть отримати всі, хто цього потребує. Зі свого боку, обіцяємо швидко вас інформувати, якщо щось буде змінюватись у правилах її отримання. Тому підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!